Так, кулер далі. Робимо живий тест. Включаємо мотора. двадцять вольт. Це він ще дивиться доверху. Повертаю. Перевертаю. Чути? Тобто, коли він дивиться вверх, він не шумить. Коли стоїть на бік або вниз, він шумить дуже сильно. Тут у нас під наклеєчкою що? Привіт від китайців. Не обслуговуємо. Але то таке діло. Зараз ми випресуємо його за допомогою пінцетика. О! Випресувався. Тобто стоїть защолочка. І теж ми знімаємо. Не хочу так. О. Головне її не згубити. Буває, треба. Знімаємо втулочку. І що ми бачимо? Ось це злополучне колечко, про яке я казав в минулому ролику. От воно стало дубовим. Тобто воно не гнеться, воно ламається. Якщо видно. Тобто воно деформувалося при натиску. І тепер збираємо просто без цього кільця. Але втулочку можна і поставити. Вона потім допоможе, якщо що, витягнути саму обойму із кулера. Ну що, вставляємо, пробуємо. Вставляємо до кінця. Бажано в щось вперти, щоб не зламати. Ось так. Тест. Вам не видно, мабуть, за фокуса. Але він трохи гуляє туди-сюди. Тепер вмикаємо. двадцять вольт. Працює тихо. На бік тихо. Доверху тихо. Ну, це кулер двадцятичотирьохвольтовий. двадцять вольт йому трохи маловато, але Він став практично безшумним. Просто одна деталька, яка портить кайф від цього життя, як то говориться. Звісно, не це не про, не про теперішній наш час, коли у нас війна йде, а я маю взагалі, що воно надоїдає дуже сильно шумі, шуми оці. Так що оце колечко портить вам все. Як бачите, він працює досить тихо в різних положеннях. Користуйтеся.